Усім привіт! Ми перебуваємо в Криворівні сьогодні. двадцять п'ятого грудня у Криворівні відзначають Різдво, початок гуцульської коляди в Криворівні. Так колядують в Криворівні.
Е, я взагалі хочу сказати, що двадцять п'ятого ми святкували Різдво не лише цього року. Ми майже кожного року святкували двадцять п'ятого числа Різдво. Наша родина і, ну, і бага-, більшість людей. І того року, перед того року вже проходили богослужіння навіть різдвяні на двадцять п'яте число. А цього року ми рішили, вирішили перейти повністю на святкування двадцять п'ятого числа Різдва. Рішила так е- коліднички, громада. Може, ну, може і не всі, може, аби я не брехав, що такі всі так, знаєте, дали згоду. Але я думаю, що більшість. І я думаю, що до цього треба повертатися, бо то є дуже багато своїх нюансів, то є багато що розказувати. Люди мали би, бо то одні говорять, що це москалі встановили, то не москалі встановили, то так, то давно се встановило, лише так, що воно москалі святкували цю, цю дату сьомого січня Різдво, а то ще до них так зробилося.
Але відкривали коляду гімном перше, правда? Це на закриття?
Так. Так, так, ми відкривали цього року. Я думаю, що воно так має прижитися і буде, бо сподіваюся, що буде так кожний раз відкривати коляду будуть гімни.
То закриття буде сьомого?
Е, так.
Ще нам поки... Дякую, з святами вас.
Прошу, вас так.
Ваші враження.
Ну, у мене враження дуже лише формуються, бо я ще в процесі, ще нічого не закінчилося. Я про враження мені важко говорити. Да, це щось нове. Я перший раз в житті святкую двадцять четвертого, двадцять п'ятого числа святкую Різдво, і тому я не знаю, у мене нові, абсолютно все нове. Я ніколи так не робив. І я не здив... я, ну, це не, не, не то, що це абсолютно наче новий початок життя. Якось так. Це те, що я відчуваю.
Дякую.
Дякую.
З Різдвом Христовим.
Навзаєм. Дякую.
Дякую вам.
Я вже в коляді з восьмого класу, господі.
Ну, вже десь років дванадцять, а років сім десь граю, вісім вже на трембіті.
А чим у вас цей приваблює інструмент?
Ну, по-перше, самим духом, який потребується для того, щоб на ньому грати, так що він тебе добре у формі тримає. Бо якщо сердечко вже здає, то вже і трембіта ні до чого. Так що треба вітер під носом <laughs> берегти, і тоді буде гра добра. От, ну і ще, ну, це духовий інструмент, на ньому насправді важко грати. І ну, він, він, він потребує дуже багато майстерності, і просто ти розумієш, що ти з ним можеш дуже довго розвиватися.
Не кожен.
Тому що у нас, ну, ті, хто дійсно грають на трембіті, вони грають мелодійно, у нас є ритуальні мелодії, похоронні, святкові, є дуже багато всього.
Кажуть, що жінкам ніколи не дозволяли грати на трембіті.
Та й це таке.
Це таке, та, може бути.
Пробуйте.
А це, <laughs> а це вперше двадцять п'ятого числа початок гуцульської коляди.
Так. Так, ну і вперше. <laughs> Знову, давайте скажемо так. Угу. Не вперше. Вперше за довгий час.
Дякую, щасливої вам коляди з Різдвом Христовим.
Так. Дякую, славімо його.
Ой, дай Боже, ми до вас прийшли, та й із новиною. Ой, дай Боже, повінчувати із Божим Сином. Ой, дай Боже, ми з вами прибули з дивною новиною.
Ой, дай Боже, що в Вифлеємі дивна новина. Ой, дай Боже, пречиста діва вродила сина. Ой, дай Боже, сина вродила, та й спеленала. Ой, дай Боже, та й у йорданських водах купала. Ой, дай Боже, а по Йордані світі ходили. Ой, дай Боже, світі ходили, воду світили. Ой, дай Боже, воду світили, раду радили. Ой, дай Боже, раду радили, з Йордану йдучи. Ой, дай Боже, ой, кому, кому дати та й ключі. Ой, дай Боже, ой, кому дати церковні ключі. Ой, дай Боже, ой, дати, дати, та й не будь кому. Ой, дай Боже, дати Отцеві, та й духовному. Ой, дай Боже, до церкви іде, ангел го веде. Ой, дай Боже, в церкву увійшов з Ісусом Христом. Ой, дай Боже, пречиста діва Петра сіль дає. Ой, дай Боже, святий Миколай книги утворює. Ой, дай Боже, Отець духовний служби співає. Ой, дай Боже, служби співає, Веселяє. Ой, дай Боже, ми вас вінчуєм, наш отче Іване. Ой, дай Боже, та не лише вас, а й вашу їмось. Ой, дай Боже, а й вашу їмось, гречну Оксанку. Ой, дай Боже, гречну Оксанку, отця й Бориса. Ой, дай Боже, отця Бориса, вашого зятя. Ой, дай Боже, отця Бориса, його дружину. Ой, дай Боже, його дружину, гречну Олечку. Ой, дай Боже, гречну Олечку, та й Павлика. Ой, дай Боже, та й Павлика, а й колідничка. Ой, дай Боже, а й колідничка, ще й малих діток. Ой, дай Боже, всі малих діток, синочка Іванка. Ой, дай Боже, синочка Іванка, та й ще є Марічку. Ой, дай Боже, а ще Марічку, малу донечку. Ой, дай Боже, та ще донечку, а всю родину. Ой, дай Боже, всю родину, вашу онучку. Ой, дай Боже, поможе Боже, мирно діждати. Ой, дай Боже, золотні віночки оцим діточкам. Ой, дай Боже, на головочки мирно покласти.
Ой,
Ой, дай Боже,
ми вас вінчуєм святим Різдвом.
ой, дай Боже,
Святим Різдвом, з Ісусом Христом.
ой, дай Боже,
Ісусом Христом, усіма свідками.
ой, дай Боже.
Всіма свідками, колідниками. А ви були саме брати?
Обмотаний йому дивне.
Ага. Та то ще як на початку обмотали, та й то все лишило. То. От цей хресник, ровесник наших колідників.
Це вже тридцять скільки?
тридцять другий рік.
Іван Іванович вже тридцять другий рік ходить з колідниками Березою. Цей, цей хрестик ровесник.
Та й цей хрестик ходить з нами. Та й оця скринька до грошей, бо тепер такі, та й такі, такі сучасні.
Йо-йо-йо-йо, ми знаємо.
Ні-ні, я просто так намікнув.
Ану ми, браття, ріді ставаймо, й народженого Христа витаймо, бо прийшла звістка землі світої, би ми вбирали гуцульські строї, та й аби ми йшли людям сказати, що в Вифлеємі там Божа матір дитя рождає, та й сповиває, а ангел з неба її витає. А ну й ми, люди, Христа витаймо, та й усі разом поклін віддаймо. Ми коліднички, пустім варточки, пустім варточки, здоймім щіпочки.
Ой, з неба віха, до землі стріха, та дай вам Боже здоров'я втіха. Ой, з неба віха, до землі стріха, та дай вам Боже дітей утіха. Ой, з неба віха, до землі стріха, та дай вам Боже з усього втіха. Та дай вам Боже вівці корови, бо ми вже йдемо, будьте здорові.
Та й ще коника.
Скажіть, будь ласка, про те, що саме двадцять п'ятого відзначає сьогодні Криворівня Різдво. Кажуть місцеві і ті коляднички, що щороку двадцять п'ятого вони вже були налаштовані на Різдво.
Та, звичайно. Гуцульщина взагалі завжди святкувала польське Різдво. Ну, так от вам відповідь на запитання. Чому двадцять п'ятого? Тому що святі отці вирішили в четвертому столітті святкувати народження Ісуса Христа в перший день, коли зростає сонце. Це сьогодні. І яке б воно на календарі не було, якщо календар, ну, недосконалий, подивімося, порахуємо, коли сонце зайшло і коли воно вийшло. От і той день народження Ісуса. Це все.
Минулого року гімн спів... закривав коляду.
Так.
Сьогодні відкрили гімн.
Відкрили і закривати так само будемо. Я думаю, що це вже буде традиція. Ми раніше, ми, далі ми закривали, почали закривати коляду гімном, коли почалася війна в чотирнадцятому. До того часу цього не було традиції, взагалі ми не співали його. Так, а почалася війна, ми почали його співати, а тепер е, ну, мені така думка прийшла, що варто почати. Ну, тому що коли ми співаємо гімн, ми згадуємо всіх і все, все, що зв'язано з Україною.
І колядницькі партії будуть ходити до сьомого, так?
Е, е, до шостого?
До шостого, а закриття коляди плануєте?
Ну, ми знову так, плануємо Йорданське богослужіння шостого числа. Ми подали прохання, щоб нам це благословили.
Вітання ще для всіх, хто нас дивиться, з Різдвом.
Дякую, дякую. І приходьте до нас, і колядуємо разом, і колядуємо в себе вдома, і молімося, щоб за рік нові сили, за два, вся повнота Православної церкви України разом з братами греко-католиками святкували разом з Вселенським патріархом Варфоломієм, разом з Папою Римським, з усіма християнами світу, а не з московитами.
Миру нам всім.
Дякую. Перемоги і правдивого миру.
Чого ви очікуєте від цього Різдва, саме цьогоріч?
Народження Ісуса Христа більше нічого, бо єдине, мабуть, що може нам дати Різдво, це народити Ісуса. Це, а це єди, єдино потрібне, що насправді нам.
І дати світло.
Тому е, дай Боже, щоб, Господи, дай так, щоб в кожному серці Ісус народився, щоб кожен розум просвітився Його світлом, а не будь-яким іншим. І та сила, яку мав Христос, щоб вона укріпила наших воїнів, Збройні Сили України, щоб ми перемогли клятого ворога того. І щоб ми перемогли на внутрішньому фронті, щоб ми будували правдиву демократичну державу, щоб у нас пройшла добре судова реформа, щоб у нас пройшла добре всі інші реформи, які заблоковані зараз, і нібито не на часі, все на часі. На часі двадцять п'яте грудня, на часі правильна, правдива Україна, на часі Є С, на часі НАТО, на часі всі реформи, які зроблять наше життя нормальним, людським, а отже християнським Христовим.
Дякую.
Дякую.
Христос народився.
Славімо Його, слава Україні!
Героям слава!
Дякую, дякую.
Дякую вам. Став вподобайку, підписуйся на канал, цінуй українське, пишайся українським, твори українське, святкуй по-українському, свій до свого по своє. Підтримай канал, підтримай українське з Різдвом Христовим. Слава Україні! Героям слава!